Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А впливають на нас енергії арканів Сонця, Миру і Верховної Жриці. Сонце – це початок нового життя для тих, хто засвоїв уроки. Це день самого життя, успіху, здійснення мрій, планів, бажань. Сьогодні свята, відпочинок, презентації, впевненість у собі, творчий потенціал, бажання бути у центрі уваги, проявити владу і лідерство будуть для нас актуальними. Також актуальна буде тема дітей і того, що з дітьми пов'язано. На роботі і бізнесі є шанси заключити вигідні контракти і договори. Вдалими будуть зустрічі з високопосадовцями, можливість збільшити доходи, отримати прибутки. Інвестиції і крупні придбання вас порадують. Також це зріст популярності. У особистих стосунках між партнерами взаємна підтримка і любов. І не тільки між партнерами, а ще й між батьками і дітьми. Хто без пари, гарний день отримати пропозицію про шлюб або зробити самому чи самій пропозицію про офіційні стосунки. На внутрішньому плану аркан Мир дає нам можливість завершити розпочаті справи, навчитися сприймати життя таким, як воно є, чим суттєво полегшимо своє існування. Цей день для оптимізму і надій, благосприяє новим починанням, творчому підходу до роботи, розширенню кола знайомств і спілкування. Але Верховна Жриця також може нагадати про себе, можуть виникнути сумніви, чи достатньо ви обізнані у сфері своєї діяльності, чи підходяща ви пара своєму партнеру. Можуть підсвідомо спливати страхи, невпевненість, може бути важко визначитися і прийняти рішення. Тому на сьогодні рекомендація буде така. Будьте впевнені у собі, у своїх можливостях, будьте щирими і відвертими у своїх проявах. Беріть ініціативу у свої руки і сміливо рушайте назустріч новому. Але у своєму палкому бажанні всіх обігріти, дарувати своє тепло не перестарайтеся. Приділіть увагу своїм дітям і активному відпочинку. Агресивність зберігається на високому рівні, тому не ігноруйте повітряні тривоги. Бережіть себе і близьких. А я бажаю всім відчути сьогодні тепло і підтримку, миру вам і гарного дня!